Following trailer is presented in color on Netflix.
Від режисера, що подарував вам Бенг Бум Бенг і Криваво-червоне небо, виходить ще одна приголомшлива пригода «Кров і золото». Спочатку вони забрали його країну.
Чому ти вирішив зрадити батьківщину?
Я не хотів війни.
Потім забрали його дочку.
Я лише раз бачив дочку після народження.
Нарешті вони спробували позбавити його життя.
Взяти його живим!
Але тепер він забирає все назад.
Я маю вполювати тих нацистів.
Неочікувана група вигнанців постає перед цілою імперією нацистів.
Вони шукають золото.
Де золото?
Золото?
У нього золото!
Без золота не підемо.
Німці проти німців.
Де золото?
Ти хотів золото, то жери його.
Кров і золото.